Ох, ранок двадцять четвертого року. Ох, як нас файно вітають. Зараз ще діду буду там звендіти. Повітряна тривога. Повітряна тривога. Пройдіть негайно в укриття. Зберігайте спокій. Коротше, тільки що був А Т Б, слава Богу, що успів. Вже вернувся з того конченого А Т Б. Ой. Купив, коротше, передачку своєму колегові, який на війні. Скромно там. Носки, блядь, якісь батончики, шоколадки, салфетки. Стандартний цей, блядь, набір, нахуй. Ну там просто багато ще передач буде, типу. Ми всі потихеньку скинемось, і в сумі там щось вийде. Ну то так, то всіх з Новим роком кончено, прикончено. Всім удачі і веселих свят.